Що, зайчики, Марина Андріївна сьогодні вложилася в блог. <laughs> Давно я не вкладалася. Побачила в форі, гуляли з Санєю. Коротше, всі бачили оці еклери від БКК. Ну, це звичайний заварне з кремом тістечко. Це я Маші взяла. А це новинка від БКК еклер з смаком дубайського шоколаду. На хвилиночку майже 52 гривні. Це дорого. Що, давайте будемо дивитися. Пахне шоколадом, просто шоколадом молочним. Отак він виглядає. Зверху вже, бачите, це тісто намішане з шоколадом. Давайте розломимо. Нічого собі. Прикольно, але, як на мене, приторно. І таке, знаєте, наче заварний крем, намішаний з оцим тістом і з фісташкою. Фісташку, до речі, дуже сильно чути. Я, правда, не знаю, чи тут фісташка, чи тут просто, ну, смаковий цей добавка. Прикольно. Але, як на мене, смачніший звичайне заварне без цього всього. Ну, один раз можна спробувати.